Вітаю, діти! Сьогодні вам пропоную зробити тенісну ракетку з картону. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, мотузка, клей, ножиці, простий олівець, лінійка і гумка. Беремо картон будь-якого кольору, у мене це жовтий, і на зворотньому боці малюємо два великі овали. Всередині цих овалів малюємо ще овали, поменші за розміром. Тепер ножицями вирізаємо великі овали по контуру. Тепер всередині обережно вирізаємо менший овал, щоб у нас вийшов ось такий порожній овал. Якщо вам важко це зробити самому, попросіть допомоги у батьків. Тепер зробимо ручку для ракетки. Беремо картон іншого кольору, перевертаємо його і за допомогою лінійки малюємо трикутничок. Один трикутник, і я знизу намалюю ще один трикутник. І вирізаємо два трикутники. Тепер всередині великих трикутників також за допомогою лінійки малюємо маленький трикутничок в одному трикутнику і в іншому, і також їх вирізаємо. Тепер намалюємо ще одну деталь для ручки. Беремо картон іншого кольору і за допомогою лінійки проводимо лінію і малюємо два прямокутнички. Один і другий, і вирізаємо їх. Тепер ножицями трошки закруглюємо кути прямокутника. Так робимо з усіма двома прямокутничками. Тепер приклеїмо до ракетки мотузку. Виміряємо потрібний розмір, довжину і відрізаємо за допомогою ножиць. І тепер намащуємо клеєм місце, де ми будемо її приклеювати, і приклеїмо мотузку. Притискаємо пальчиком.
Тепер знизу знов приміряємо мотузку, знову відрізаємо потрібний шматочок і приклеїмо. І так робимо до кінця овалу. Тепер перевертаємо овал, також ось так вимірюємо мотузочку, відрізаємо шматочок і так само приклеїмо її. Так робимо, поки не заповнимо весь овал. Тепер беремо наші трикутні заготовки, ручку для ракетки і приклеїмо її також до нашого овалу. Тепер повністю промащуємо клеєм наш трикутник і зверху наклеїмо ще один, але вже кольором догори. І тепер повністю промащуємо клеєм весь овал і наклеїмо зверху ще один. Промастили клеєм добре і тепер приміряємо і приклеїмо зверху і ще один овал. Притискаємо по всьому периметру. Тепер приклеїмо ще одну частинку ручки. Намащуємо кінчик трикутничка клеєм і приклеюємо прямокутничок з однієї сторони. Тепер перевертаємо, так само змащуємо все повністю клеєм і приклеїмо другий прямокутничок. Ось така тенісна ракетка у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!